It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options.
Добрий ранок, ми з України. Мені прийшла кава. Зараз якраз буду обирати, яку буду сьогодні пити, тому що в мене вже все закінчилось. Значить, що в мене тут є? Це від двадцять п'ять Coffee Roasters. Вже, ну, такий досить довгий час п'ю каву тільки їхню, тому що вона мені дуже подобається. Black Velvet – це взагалі моя найулюбленіша. Де не тільки моя, <laughs> тому кілограм. Але він так швидко закінчується, що це капець. Значить, я взяла для гейзеру помол. Ой, як пахне. Так, тут у мене новинка. Буду пробувати. Можливо, навіть сьогодні новинку зроблю. Так, це помол для турки. Ну, турку я запарю. І в гейзер також додаю. У мене тут, значить, три види помолу для гейзера, для турки і для фільтр кави. Так. Е, напевно, оцю буду сьогодні пробувати. От, бачите, такі наклеїчки в них ще весняні. Оця мені дуже сподобалась, фільтр обсмажка. Це в мене для пуроверу буде. Класно. У мене така була минулого разу в маленькій упаковці. І ще мені дуже сподобалась оця китайська з червоною такою етикеткою. Не пам'ятаю, як тільки називається. Так, треба відео передивитись. І це ще новинка Mexico. Отака спосіб обробки. Так що тут шоколадна паста, нутелла, абрикос, мед, зелене яблуко, абрикосовий джем, суниця середній. Після смак тіло середнє. Це ще хочу спробувати. Тут помол турка. Я тільки одну упаковку взяла з гейзерним помолом. Подивлюсь, чим він відрізняється, бо помол від турки я п'ю зараз в гейзері і якби мені подобається нормально. Тому подивимось, чим відрізняється цей помол. Так, ну що, сьогодні я буду пити <laughs> чи ось це, чи ось це. Треба брати. Діма, ти яку будеш? Яку ж брати? Оці дві я точно знаю, що вони мені подобаються. Чи може цю?
Якусь з них зараз собі зварю. От і в нас сьогодні працюють садівники.
А, все, я зберігла. Оця ще прикольна. Чайна Кон К'ю. Вона, знаєте, ніби п'єш каву і такий є післясмак такого чорного чаю. Ну, дуже цікаво. Мені сподобалось. Це теж я собі просто, те, що мені подобається, я його собі зберігаю, щоб потім ще, якщо що, замовити.
Для тих, хто любить економити та любить каву, як я, ловіть промокод на знижку в двадцять відсотків. Знижка діє на будь-яку каву, окрім комбо, наборів та діпів, і діє на постійній основі. Посилання на магазин шукайте знизу під відео.
Так, оцю каву, я вчора була без кави вдома, <laughs> тому що в мене моя закінчилась. Прийшлось відкрити мої стратегічні запаси, спробувати. А що можу сказати? Мені оце щось не дуже сподобалось. Не знаю, вона взагалі як такий порошок мілкий. Напевно, не знаю, що з нею робити, але вона мені щось не дуже і по смаку. Так, світло. Таке, бачите, вона взагалі як такий порошочок, навіть як не кава. І вона не піниться. Тобто, якщо та від тієї є пінка, коли готуєш, а від цієї нема взагалі ніякої. Так, у мене тут ще є оці. До речі, я люблю більше гейзерну каву пити, ну, тому що ти поставив <laughs> і потім просто прийшов і виключив, коли кава сигнал подала. А Діма любить більше от, отаку фільтр каву робити. Тому беру тепер з різними помолами. А ось.
Стоп, стоп, стоп! Перед тим, як продовжити перегляд цього відео, перевірте, чи підписані ви на мій канал.
На підвіконнику. Бачите, вже всі квіточки розкрились чотири. Клас. Така прям яскрава. Дуже мені подобається.
Так, ну що, з квіточками кава перемогла. <laughs> Відкрила її.
Дивимось The Last of Us, серіал дуже класний.
Так, каву зварила, Дімі дуже сподобалось і мені також. Це оця з квіточками. Все, продовжуємо дивитися серіал. Таке, у мене тут, блін, трагедія. Дивіться, що дощі йшли і просто все намокло. Все жесть. Добре, що я сюди підійшла. А ще в мене тут гіацинтики. Бачите, ростуть. Зараз мені Діма там дірочки пропаяє, щоб вода стекла вся.
Що не хоче? Ні, я думаю, що вистачить.
Хоча однієї вистачить.
Да, я думаю, що да. Хай, може, так і стоїть поки. Стік... Стікає.
Так ні, ставимо туди, яка різниця?
Да, ну давай.
Воно буде стікати, вон.
Пісок, в принципі. Угу.
Да, вон, бачиш скільки.
Угу. Да. На вулиці прям взагалі так тепло, що це капець. Навіть в цьому мені спекотно навіть.
Мені ще здається, що треба парочку хоча б робити, щоб, знаєш, дренаж.
А з двох сторін може.
Або нехай отак.
Діма, там є дренаж, там всередині така як штучка на ніжках. Пустий відсік, куди вода стікає.
Ну нехай воно так тоді постоїть.
Ага. Зараз оце з усіма зробимо така, таку штуку. Це стільки води виливається після того, як я їх навіть не залила. Просто фонтан. Фонтан Вікторія. Чи водоспад. Все. Ну і в пісок воно стіче швидко. І все буде добре. Я коли поїду, не буду переживати, що тут буде все в воді стояти. Воно буде стікати. Ну і це, в принципі, добре, бо це все одно вуличні горщики в мене. Вони в хаті в мене стояти не будуть, це для вулиці. І все-таки краще, щоб це стікало. У мене закінчується гідрофільна олія, і я зробила замовлення в магазині «Cometa». Це наш новий український магазин, його створили наші дівчата-блогери, це Юля та Наталя. Я залишу посилання на їх канали, але я думаю, ви знаєте цей магазин, і я впевнена, що ви також підписані на їх канали. От. І залишу також посилання на їх Instagram-магазин і взагалі на сам магазин. От, це моє перше замовлення в їхньому магазині. Зараз з вами разом зробимо розпаковочку. Я бачила розпаковку у Саші на каналі «Життя за містом», і <laughs> мені дуже сподобалось. І я думаю, блін, треба і мені теж замовити. Мені сподобалось там гідрофільний бальзам в баночках такий. От, я думала його взяти, а потім я в ітозі побачила от, тут в магазині від needly, і все. Я вирішила, треба брати, баночка перемогла. Я давно хотіла, і думаю, раз давно хотіла, і в них є в наявності, треба брати. Плюс там об'єм класний. Так от, давайте зараз з вами зробимо розпаковку. Я ще, чесно, не відкривала, тільки тут все повідрізала і все. Так що, дивимось.
Ой, такий приємний запах. Да, оце я бачила також на каналі у Саші, вона тут показувала, що тут. А, бачите, тут в них розписано, що ранок, вечір, як правильно доглядати за собою. Ой, слухайте, ну так прям пахне. М-м, цікаво, що це за парфуми тут. А оце я обожнюю розривати ці всі штучки. Так, ще я замовила не тільки гідрофілку, я ще замовила від Mary May. Мені дуже подобалася маска глиняна рожева, саме рожевого кольору. Мені часто потраплялась реклама в Instagram, ну, в Instagram-магазинах. І я так собі її запам'ятала і думаю, якось треба буде спробувати. І думаю, що у них теж є ця маска, і я її взяла. Боже, як класно! Я дуже люблю, коли завертають такий папір. Я про це кожен раз скажу, коли <laughs> щось, щось розпаковую. Боже! Ой, клас, скільки тут всього! М-м, масочка від needly. Боже, з піонами. М-м. Освітлююча тканинна маска для обличчя. Зволожувальний тонер, есенція. Ну все, я, я відчуваю, що я підсяду. Такі ще. Буду розбиратись. Мені ще в подарунок поклали сонцезахисний дневний крем з ес пе еф п'ятдесят від Purito. До речі, от я стараюся теж брати з ес пе еф п'ятдесят, тому що я іноді використовую кислоти, а, кислотний пілінг, і треба обов'язково цим користуватися. Ой, така манюнька, така класна. Боже, дивіться, яка вона гарнюнька. Від Mary May така маленька баночка. А я бачила, що в великих об'ємах є. Але, думаю, треба спробувати таку, ну, щоб точно, знаєте, підійде вона мені чи ні. А, і мені ще Наталя підказала. Е, значить, я переживала, щоб вона мені не, не, ну, якби, знаєте, не стягувала шкіру, тому що в мене, в принципі, шкіра така десь місцями суха, десь нормальна. От, і я переживала, чи не буде вона мені стягувати її. От, і вона мені порадила просто не, не, якби, не давати їй застигати на обличчя. Якщо вона вже починає застигати, трошки можна водичкою якби збризнути. Чи просто до того моменту її вже якби змити. Боже, шикарно. Ой, як це все гарно. М-м. Ой, клас, такими, бачите, частинками. Супер. Сьогодні буду цим займатися. Має такий дуже легкий, приємний аромат. Клас. Так, ну і те, що я дуже давно хотіла <laughs> і все відкладала, це оця Гідрофільна олія від needly. У великому об'ємі вона двісті сорок мілілітрів у мене. Зараз руку змию і відкриємо цю баночку. Вирішила все-таки брати оцю, тому що, ну, по-перше, більший об'єм, по-друге, я вже знаю, як знаєте, трохи звикла. Знаєте, я вагалась, яку мені взяти гідрофілку, чи все-таки той бальзам, тому що це щось для мене новеньке. І я ще побачила, що у needly теж є як гідрофільний бальзам, і думала, блін, може спробувати. Але я як побачила, що тут є оцей в цій баночці, бо мені просто дуже баночка подобається, і, якщо чесно, тут просто перемогла баночка. Навіть не цікавість, а баночка. Хоча, я думаю, наступного разу, можливо, візьму той інший. Ой, клас! Я це просто бачила ще у інших блогерів. Яке воно гарне, боже! Це пластик, але воно так гарно виглядає. А моя гідрофілка, вона десь сто вісімдесят, напевно, мілілітрів, пізніше подивимось. І я нею дуже довго користуюсь. А тут, я думаю, ну мені надовго вистачить. Боже, воно таке гарненьке. От знаєте, отак от поставили і все. Це вже як декор навіть. Е, мені дуже сподобалось, що в них швидка доставка. Плюс мені Наталя допомагала, тому що я їй скинула взагалі фото, да, що я хочу, що мене зацікавило. От, і вона мені це все розписала, що там відрізняється, чим воно відрізняється, як обрати. Плюс за оцю масочку розказала, тому що я, наприклад, не знала, що глиняні маски, ну, що вони, в принципі, всі трошки підсушують, але от як саме потрібно її коли змивати і що робити, щоб вона не сушила обличчя. Це дуже класно. І пробнички, боже, ну це ж, це ж просто шикарно. <laughs> Я не можу. У мене, знаєте, зараз якесь таке маленьке свято.
Наклеїла зараз масочку від needly, таку з півоніями, і дивіться, стільки тут оцієї, цього крему чи гелю, дуже багато. Клас. Коли масочка трошки підсохне, я ще нанесу ці залишки.
Також я спробувала вже таку масочку, вона мені сподобалась, вона швидко на мені застигає, можливо, треба її трошки більше наносити, але шкіру вона не стягує і шкіра дійсно м'якенька. Мені сподобалось, в принципі, можна буде потім брати і більш об'єм, а можливо і ще якийсь інший спробувати, бо там їх багато різних видів, таких маленьких. І класно, що є такі маленькі об'єми, можна <laughs> пробувати різне. Оця мені сподобалась. А, так, значить, ще я пробувала оцей від purito сонцезахисний крем. Мені сподобалось, що можна використовувати як базу під макіяж. У мене нічого не скаталось. А, із Бібі-кремів у мене отакий від Міша номер двадцять сім. Трималось цілий день, все чудово просто. Ще перевіримо, як буде літом. А, ну, але я думаю, що в принципі буде гарно все. Дуже сподобалась оця гідрофілка від needly, великий об'єм. А, по ціні, якби більш-менш, тому що моя минула, яка в мене вже тут майже закінчилась, тут прямо ж, ну, чути, да, що трошки, а вона дорожче коштує. І так, знаєте, в два рази дорожче оця коштує. Вона мені теж подобається, приємний аромат, дуже гарно очищає шкіру обличчя. Макіяж також розчиняє гарно, але оця мені сподобалась більше. А, і тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, і вона в два рази дорожча, а тут двісті сорок і дешевше. Ну і класно. І теж аромат, до речі, у них щось схоже. Тут мені якась хвоя. І тут щось таке, знаєте, зараз ще раз <laughs> нюхну, нагадаю собі. Ну тут більше цитрус. Тут більше щось цитрусове, але теж класний аромат.
Ділюсь з вами своїм промокодом на знижку, який буде діяти протягом місяця. Всі посилання залишу знизу під відео.
В наступному відео буде розхламлення. Я перебрала вже Дімині речі і покажу ще посилочки, які нам прийшли. На цьому буду завершувати відео. Побачимось дуже скоро. Слава Україні, слава З С У!
I'm feeling way too low to start this night, but I wanna get to your bash. Last night you tried to make me angry, yeah, but this time I.